Конкурс з присмаком скандалу. У тендері на вивіз сміття з території третини Івано-Франківська перемогла фірма з найнижчим тарифом, але найгіршою матеріально-технічною базою. Свої пропозиції на конкурс подали три фірми: місцеві автоколона 2222, АТП 0928 та новий гравець – міжнародна компанія АВЕ. Хто з цих фірм краще, визначала конкурсна комісія. Керувалися десятком критеріїв, за відповідність яким нараховували бали. Найбільше 40 зі 100 отримували учасники за найнижчий тариф для населення. Його запропонувала автоколона 2222, яка й стала переможцем тендеру. Цікаво, що до сьогодні ця фірма надавала свої послуги за ціною в 5 гривень 85 копійок з людини. А от на конкурс виставила суттєво знижений тариф – ще мінус 50 копійок.
Задавали це питання під час відкриття конкурсних пропозицій, були присутні всі представники перевізників. Ми питали, чому зменшилась ціна. Ну, відповідь у них була одна. Якщо хочеш перемогти, треба, по-перше, розуміти, що це є ринок, є різні учасники конкурсу і будуть різні пропозиції. А друге, чому саме в них зменшилась ціна? Ну, вони сказали, що вони вжили заходів, що вони перейшли з палива, бензину на газ і таким чином змогли здешевити для себе собівартість даної послуги.
Як виявилося, дана фірма має у своєму розпорядженні 10 автомобілів, усі вітчизняного або радянського виробництва – ЗІЛи, КАМАЗи та МАЗи. Зношеність деяких з них, повідомили у конкурсній комісії, сягає 60%. Та оскільки фірма перемогла по ціні, жодних претензій до неї бути не може. Чи справляться тепер з таким обсягом роботи, керівник автоколони Микола Циганюк у телефонній бесіді стверджувати не береться. Каже, до сьогодні працювали сумлінно. Намагатимуться так робити і надалі. Водночас Циганюк не виключив, що в майбутньому тариф на вивіз сміття може змінюватися.
Час все покаже.
Час все покаже.
Ви можете сказати, що є якась стабільність, щось там не буде мінятися, нічого, пальне не буде підростати. Ви, як представники влади, можете якусь гарантію в чомусь давати? Що не буде рости ціни, які в нас є. Нормально у нас там зношеності, ми працюємо нормально на ринку, ми в час той, коли другі машини не вивозили, бо були проблеми, ми стабільно вивозили сміття, навіть надзвичайна ситуація як була.
Драма та фарс. Так оцінює результати даного конкурсу головний менеджер міжнародної компанії АВЕ Паун Томанельт. Каже, з одного боку влада декларує наміри жити за європейськими стандартами, а на ділі на ринку вивозу сміття віддає перевагу старим КАМАЗам та ЗІЛам, ігноруючи сучасний технічний парк їхньої структури. Також іноземці впевнені, переможець свідомо запропонував неринкову ціну.
Von ATP 2222 gibt einen Verschleiß von 70% an.
Ми детально вивчили рентабельність вивозу сміття у Івано-Франківську.
Das heißt, ich sehe hier sogar eine große Gefahr für die Stadt, nämlich, dass der Müll noch mehr liegen bleibt als die Kommission.
Прибутковий тариф становить не менше 6 гривень, але на конкурс ми запропонували найнижчу на діючу до сьогодні в місті ціну. Та пропозиція переможця, ми впевнені, не є ринковою.
Die Konkurskommission hat ganz klar die Zeit gehabt, nämlich 5 Arbeitstage, um die technischen Angaben zu prüfen.
Схоже, що у вас монополія місцевих підприємців, і оцінюючи їхню технічну базу, мені здається, що від цього програють мешканці, адже у всіх сусідніх обласних центрах уже давно працюють іноземні компанії.
Dies wurde nicht gemacht. Und es geht eigentlich ja nicht nur um die Frage der Abfallsammlung, sondern auch um spätere, um zukünftige Investitionen in Müllutilisierung, Müllverarbeitung.
У сфері вивозу сміття ваша влада зробила крок назад.
Müllsortierung.
Обурені результатом конкурсу і в АТП 0928, адже тут позбулися роботи одразу на двох округах. Особливо нарікають на склад і роботу комісії. Мовляв, вони підозріло швидко опрацювали всі матеріали учасників. Тож в обидвох фірмах запевнили, що будуть скаржитися на результати. Роман Турій, Андрій Гаргара. Новини 402.